Сьогодні до нас прибув холодильник в дуже крутому дизайні. Він точно стане акцентом на вашій кухні і родзинкою в вашому інтер'єрі. Це не холодильник Смек, а це холодильник від бренду Liebherr. Заввишки він буде два метри в дуже крутому стильному дизайні з ефектом таким, ніби тут в нас багато наліпок, проте їх немає. Холодильна камера в нас розташована зверху, дуже велика, підійде навіть для великих родин з кнопковим керуванням, функцією швидкого охолодження та швидкого замороження, з L E D підсвіткою, крапельна система розмороження, ящик для овочів та фруктів класичний. І також морозильна камера на три шухляди з системою NoFrost. Все, що вам буде необхідним, туди точно поміститься. Вартість даного екстравагантного холодильника буде дев'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят гривень. А якщо вам хочеться щось класне також в дизайні, проте більш класичне, у нас є холодильник Liebherr з таким же функціоналом, проте у глянцевому склі. Колір кава з молоком. Його вартість це двадцять сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень.